Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває наш спеціальний ефір на Radio NV. Далі будемо говорити знову ж про політику і війну. В Кремлі повідомили, що лідер КНР Сі Цзіньпін 7-10 травня відвідає Москву з офіційним візитом. Значить, що йдеться в повідомленні прес-служби Кремля? Під час переговорів буде обговорено основні питання подальшого розвитку відносин всеосяжного партнерства, стратегічної взаємодії, а також актуальні проблеми міжнародного і регіонального порядку денного. Планується підписати цілу низку двосторонніх міжурядових і міжвідомчих документів, повідомляють у Путіна. Крім того, свій візит до Москви 9 травня підтвердив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який назвав, до речі, заяву Володимира Зеленського про те, що Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів під час параду Побєди неприйнятними погрозами. До кінця не зрозуміло, чи відвідає Москву президент Сербії Олександр Вучич, який, як і Фіцо, напередодні повідомив про раптове погіршення стану здоров'я. Як заявив міністр фінансів Сербії, наразі неможливо сказати точно, чи поїде сербський лідер на парад до Путіна через день-два або навіть через три, коли він одужає, він звернеться до громадськості. Єдине, що можу сказати, знаючи його, враховуючи, що він людина слова, він сказав, що буде там, припускаю, що він виконає свою обіцянку. Це сказали по телебаченню сербському. Нагадаю, що на парад 9 травня в Росію запрошені також президент Бразилії Луїс Лула да Сілва, глави Казахстану, Білорусі, Куби, Венесуели, низки інших дружніх до Росії країн. Про це і не тільки будемо говорити далі. На зв'язок виходить Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, чи чуєте ви ефір, чи з нами ви?
Так, я з вами. Вітаю вас.
Про цей парад ми поговоримо за хвилинку. Я лише хочу почати з того, що Нью-Йорк Таймс пише, що після перемовин і різних дзвінків Дональда Трампа до Путіна життя в Україні стало набагато небезпечнішим, зокрема для цивільних осіб. Жертв серед мирного населення зросло аж на 46% порівняно із попереднім роком. Ми бачили, так, тільки цієї ночі 165 шахедів атакували Україну. Зараз у ці хвилини в південно-східних регіонах теж оголошена тривога, є загроза балістики. Половина із цих нічних шахедів була локаційно втрачена. Що означає використання Росією от 80 імітаційних цих дронів? Їхня частка постійно зростає, у них брак цих дронів. Чи це таке свідоме виснаження ППО?
Моє припущення, вони зараз відчуваючи, що так чи інакше ресурси закінчуються, можливо, треба буде робити паузу. І, в принципі, російська влада відчуває, що вона занадто вже дратує навіть Дональда Трампа. Вони в останню мить намагаються відпрацювати нові засоби нальотів, от таких авіаційних, дронових, комбінованих ударів. Вони просто знайшли щось нове, можливо, це пов'язано із здатністю обходити засоби електронної протидії, можливо, ще щось. І вже 2 місяці десь ми бачимо, як змінюються траєкторії ударів, щось змінилось в ударів, щось нове в дронах, щось нове в ракетах. Я думаю, зараз вони це, по-перше, відпрацьовують. А по-друге, моя гіпотеза, що зараз в російській владі відбувається боротьба двох сил, вона поєднана в голові Путіна, але є принаймні пару команд. Одні говорять, що Україну можна зруйнувати, не те, що дотиснути, як Путін говорив, розгромити, а є інші, які готові домовлятись про бабло, умовно кажучи, і дають інші сигнали. Ну от коли одна команда намагається про щось там домовитись на своїх позиціях, інша частина російського естеблішменту наносить удари. Це також можливо. Ну, але в цілому от така дихотомія, я б сказав, це шизофренія, яка характерна для завершення певного політичного періоду в даному разі в Росії. Щось там завершується, і ми бачимо різні прояви одночасно. Вони будуть стріляти, поки там залишаються ті люди, які можуть стріляти. Але загалом, я думаю, те, що порожні дрони, це вже такий, ті, хто вважають, що можна Україну розгромити, в них недостатньо ресурсів, і вони намагаються знайти інші варіанти, іншу тактику нанесення ударів, яка хтось обіцяє, що вона може бути ефективна.
До речі, як ми чули з новин і як повідомляють пропагандистські ЗМІ, зараз у московському аеропорту Внуково запровадили план «Ковьор». Затримано рейси на виліт, а також на приліт. Це вже Збройні сили України залетіли на репетицію параду до 9 травня.
Ну, це дуже логічно, що таке може бути. І було б дивно, якби росіяни не розуміли, що таке може бути. Вони не знають, чи це буде, і ніхто не знає. І за великим рахунком важко сказати, що вони вважають кращим для своєї пропаганди, якщо будуть такі удари, або якщо не будуть. Ну, з того моменту, як вони почали бити, я б сказав, це з першого удару по Кривому Рогу, коли вони сказали, що там десь в ресторані зібрались військові, група військових у цивільному зібралися, вони ударили в місце, де дитячий майданчик. Потім Суми так само сказали, що там зібрались військові у цивільному і щось там захід якийсь був, вони балістикою вдарили по центру Сум. Важко уявити, що вони не розуміють, що це означає. Це означає, що вони, росіяни, вважають, вони відкрили скриньку Пандори, що будь-яке зібрання військових у цивільному, навіть без виконання військових функцій, у центрі міста є законною військовою ціллю. Відповідно, будь-який військовий парад є законною військовою ціллю за логікою росіян. І ну, було б дивно, якщо вони не готуються до якихось негараздів під час такого роду урочистостей. Я думаю, якраз через це побоювання вони проголосили це перемир'я, як вони там назвали, припинення вогню, перемир'я, що вони там на 3 дні запропонували одноособно. Це просто без таких заходів, ну, дуже велика вирогідність, що Сі Цзіньпін би не приїхав у Москву, яка знаходиться у стані війни. Невідомо, чи він буде, ну, от Нарендра Моді не приїде, так? На Сі Цзіньпін може і приїде, але потрібні заходи безпеки. І навіщо росіяни, це ще більше шизофренія, навіщо вони перед такими заходами почали удари, те, що ми бачили, Кривий Ріг, Суми, ну, всі інші міста, ну, просто Кривий Ріг і Суми, там, де вони це виправдовували зібранням військових у центрі міста. От дивно, вони з одного боку відкривають скриньку Пандори, а з іншого боку намагаються провести парад. Ну, я пояснюю це тільки тим, що є в російській еліті, ну, не розколи, а різні бачення того, як далі рухатись. Одні вважають, що треба стріляти, скільки є зброї, а інші вважають, треба домовлятись, поки що можна знайти кращі умови, виторгувати кращі умови.
Ну, от ви кажете, можливо, Сі Цзіньпін би і не приїхав без таких заходів. А що для Сі Цзіньпіна змінює заява Путіна про те, що він там оголошує триденне перемир'я, якщо президент Зеленський каже, що це, ну, ні до чого не призведе, це цинізм, і ми гратися в ці перемир'я з Путіним, які він постійно порушує, не можемо. Ми, крім того, Україна не може гарантувати безпеку вищих посадових осіб у Росії не через українські дії, а через дії самих росіян, які можуть там створювати різні провокації, диверсії, підпали, вбивства і ще Господь знає що. І він каже, що до України було кілька запитів про якусь там свою безпеку. А чому, як ви розумієте логіку, ну і сам факт таких звернень до України?
З боку кого? З боку росіян чи з боку...
Я не знаю, президент не уточнив, я так думаю, що з боку іноземних лідерів.
Були звернення. Ну, тоді я Я думаю, є бажання частини світових лідерів приїхати до Путіна, постояти, де вони там, ну, вже на мавзолеї, там будуть трибуни спеціальні. Є бажання. Основна особа – це Сі Цзіньпін, який хоче приїхати і хоче поговорити про різні речі. І всі ці лідери, які туди їдуть, вони, по-перше, звернулись до Росії забезпечити заходи. Ну, я думаю, віддзеркалення такого запиту до самої Росії було проголошення Путіним. Він не хоче, не згоден йти на умови такі міжнародні і проголошувати безумовне припинення на 30 днів, але тут він змушений, я думаю, просто показати, що ми не будемо воювати. Ну, росіяни говорять, ми не будемо воювати ці дні, будь ласка, з нами не воюйте. І окремо, я думаю, лідери, ті, які їдуть до Москви, звернулись до України із запитом того, ну, попередили, ми там будемо. Я думаю, якщо на що розраховує Сі Цзіньпін, він просто розраховує на те, що, ну, не буде Україна стріляти по місцю, де знаходиться Сі Цзіньпін, знаючи, що там знаходиться Сі Цзіньпін. Ну, немає в цьому сенсу, занадто багато залежить від Китаю, і наші зв'язки з Китаєм, вони багатомірні. Наш металургійний експорт йде через Одесу до Китаю в основному, там зерно йде до Китаю. Невідомо, хто виробляє ті боєприпаси в Пакистані, які і в Україну потрапляють, можливо, там китайська технологія. Ну, багато чого є, що, ну, не дозволяє просто так стріляти по Червоній площі, коли там знаходиться Сі Цзіньпін. Не тому, що там Путін, а тому, що там Сі Цзіньпін. Ну і, власне, я думаю, ці звернення, які були, вони були такими повідомленнями, що там буде такий міжнародний лідер, такий світовий лідер, тому на цей розрахунок, я думаю, не будуть стріляти по тим місцям, де знаходиться Сі Цзіньпін або інші важливі світові лідери. А от все, що стосується репетиції і всі ті дурні, яку росіяни люблять проводити, вони ж по два паради проводять, а там ще є репетиції в інших містах, ну, там законна ціль, звичайно, законна ціль, і було б ну, дивно, якби росіяни не розуміли, що це все законна ціль там, де немає Сі Цзіньпіня, умовно кажучи.
За останні кілька днів ми бачимо таку безпрецедентну інтенсивність ударів по аеродромах і Криму, і по Краснодарському краю, по порту Новоросійськ, так? Чого лише варте ось унікальне знищення російського Су-30 морським дроном «Магура». Навіть Буданов сьогодні зранку прокоментував, назвав це історичним моментом. За складністю це вже на межі фантастики.
Ну так, це дуже великий прогрес, тому що Су-30 – це основна експортна машина, яка і в Китаї російська, і в Індії, там, ну, в принципі, от Су-30 – це от такий основний експортний. Я не виключаю, що там Су-30, Су-34, можливо. Ну, це сучасний російський літак, який експортується, який, ну, власне, основна така сучасна інструмент військово-повітряної війни, і от її збили з дрону, морського дрону. Тобто це означає, ну, це багато чого означає. Я не знаю, з точки зору політичної логіки, ну, це абсолютно правильно, просто ніхто не знав, що у нас є, але після того, що росіяни влаштували в останні місяці, оці удари по містам, спроби вплинути на суспільну думку, спроби вплинути, я вважаю, вони намагались вплинути на певні бізнеси, не військові, але бізнеси, які впливають на політику. Тобто абсолютно дурні за межами будь-якої військової логіки удари, ну, от полетіло в інший бік. Я не виключаю, що це синхронізовано з тим, що говорив Еммануель Макрон про те, що зараз 10 критичних днів, коли можна Росію дотиснути до безумовного припинення вогню на 30 днів з тим, щоб можна було про щось змістовно поговорити. Росіяни все, що не хочуть, вони виставляють попередні умови, а ви спочатку те, а ви спочатку Крим там віддайте, а щось таке зробити. Вони виставляють умови. І от я не виключаю, що зараз, враховуючи внутрішню ситуацію в Росії, є можливість дотиснути до безумовного припинення вогню. Це буде перемога і для Дональда Трампа, і для Еммануеля Макрона, ну і для України це буде перемога, тому що це спільна європейська, українська, ну і конкретно позиція Дональда Трампа.
Ну, ми бачимо, як тиснуть ЗСУ, атаки на секретний об'єкт «Звізда». Зараз пабліки повідомляють, що палає завод «Стріла». На Брянщині окупанти скаржаться, що завод нібито атакували невідомі БПЛА. Там виробляють електроніку для оборонного комплексу Росії і співпрацюють з корпорацією «Ростех». На всьому цьому тлі виходить Путін і каже, ну, ви знаєте, у нас достаточно оружия і без ядерного для того, щоб довести до кінця своє СВО. Це його вже так дратують, нервують ці останні атаки, що він виходить з погрозами.
Ну, важко сказати, що відбувається в Росії. Я думаю, мало хто знає. Ну, напевно, в Росії є людина, яка розповідає Путіну, що через пару тижнів український фронт розсипеться і російські війська дійдуть до Львова. Я думаю, от щось таке є, що Путін у це вірить. Просто всі пам'ятають, як він на підводному човну десь на півночі сказав, що вони там в Кремлі раніше думали, що Україну можна тиснути, а зараз вони впевнені, що Україну можна розгромити. Ну от те, що зараз відбувається, це спроба переконати, що це неможливо, що не можна розгромити Україну, нікуди Росія вже не просунеться далі, ніж вона просунулась. Треба йти на безумовне припинення вогню, тому що це міжнародний план. Я думаю, так само тиснуть і ззовні. І я не виключаю, що те, що зараз наносяться такі ефективні удари, такий сигнал Росії, що Сполучені Штати знову у справі.
Кіт Келлог сказав, що Росія не виграє, вона не посунулася за останній рік взагалі майже. І крім того, Володимир Зеленський зробив таку заяву. Він сказав, що нові літаки F-16 вже в Україні, і Сполучені Штати паралельно схвалили продаж Україні послуг з навчання пілотів і з підтримки F-16 на суму, там, здається, понад 310 мільйонів доларів. Чому саме зараз відбувся такий прорив у питанні, на яке Пентагон раніше, ну, здавалося б, не погоджувався?
Тому що команда, яка прийшла до влади в Сполучених Штатах, вони вірили, що з Росією можна домовитись. Зараз вони бачать, що насправді там є люди, які хочуть домовлятись. Віткофф багато зустрічався, багато їздив, але вони одночасно бачать, що є в Росії частина еліти, яка не хоче домовлятись. Просто у майбутньому для них нічого немає, вони тримаються за цю війну. Ну і, на жаль, у тих, хто тримається за цю війну, у них ресурси, силові ресурси. Вони здатні впливати на сили безпеки, на збройні сили, на зовнішню політику, на спецслужби. Ну і от, я думаю, зараз відбувається така операція, коли Сполучені Штати, ну, це очевидно, вони бачать, що не можна домовитись, або треба змінювати переговорні позиції. Вони бачать, що після закінчився імунітет 100 днів, він закінчився. Політика щодо України для американських виборців, вона не популярна, треба готуватись до прямих виборів, треба формувати нову політику. Ну, просто можна коротко сказати, закінчились 100 днів ілюзій стосовно можливості домовитись з Росією. Тепер нова стратегія, вона відрізняється від того, що було за часів Байдена, вона більш диференційована. Я думаю, що ця нова політика, вона диференціює різні частини російської еліти, ну, за іншою ознакою. Є ті, які хочуть там домовлятись на таких нормальних умовах, тобто, безумовно, припинення вогню, а потім дипломатичні розмови, як все це розв'язувати. А є ті, які не згодні. Ну, от зараз, я думаю, формується така нова коаліція дуже різних сил, включаючи всередині Росії, щоб, ну, дотиснути тих, хто вважає, що можна бити по центру Сум, тому що там знаходиться 10 військових у цивільній формі.
Пане Олексію, у нас буквально менше хвилини залишається. Ми починали з параду, давайте і закінчимо. Військовому параду на честь дня народження Дональда Трампа бути. Там ще кажуть, що 250-та річниця створення армії Сполучених Штатів, але кому це вже цікаво, так, на тлі дня народження американського лідера?
Ну, це означає, там, здається, був парад при першому інаугурації, щось таке було. Ну, це означає, що все ж таки у Дональда Трампа є військовий період, коли він був кадетом, ну, я не пам'ятаю його статус, він навчався у військовій такій формі. Йому, я думаю, подобається військова форма, йому подобаються паради. Ну, і це означає, що в Москву він їхати не збирається, він і сам може провести великий захід, який буде більш яскравим, ніж те, що є у Сі Цзіньпіня і Путіна.
Дякую вам, Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був в нашому ефірі. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину роботи завершую. Мої колеги продовжать ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.